Вижила заради онуків. Пенсіонерка Людмила Довга з Ольгінки втратила дочку та зятя. Тепер одна намагається поставити на ноги їхніх маленьких дітей. Вони кожен день чують вибухи. Хто допомагає не втратити останню надію, розкажуть наші кореспонденти.
На околиці Ольгінки немає ні парку, ні дитячого майданчика. Катя і Коля під наглядом бабусі прогулюються сільською вулицею. Але і це для місцевих вже розкіш.
Сегодня прогуливаемся нормально, а другой раз стреляют, так мы еще не выходим тогда, боимся.
Тут немає зруйнованих будинків, але постріли і вибухи діти чують регулярно. Особливо страшно було минулої зими.
Так было громко, окна затарахтели, штукатурка посыпалась. В общем, было очень страшно.
Біди в цій родині почалися ще до війни. Не стало батька, за кілька місяців від інфаркту померла мама. Вже другий рік дітей виховує бабуся.
По правде сказать, мне самой хотелось умереть. Но потом как-то переборола себя, двое детей все равно, куда их девать, они ж мои.
Вони пам'ятають і люблять батьків, часто переглядають сімейний альбом.
Давай покажи. Мама.
Папа. Дід,
Дед, дед.
А в цій шафі досі зберігаються мамині речі. Для Каті найцінніше – ця сукня. У ній мама була особливо гарною.
Я всегда плачу, когда держу это платье.
Каті всього 9, але бабуся вже називає її незамінною помічницею. Доглядає за молодшим братом і нагодує, і розчеше. А ось так допомагає малюку запам'ятовувати нові слова.
9, 10.
9, 10.
Молодец. Алёся, хлопчик.
Катя мріє про такий світ, де брати і бабуся були б здорові, а ще хоче стати перукарем і відростити довге волосся.
Я хочу закрученные себе волосы, распущенные. Летом будет отращивать, бабушка говорит.
Сім'я живе тільки завдяки соціальним виплатам. Кажуть, раді будь-якій допомозі, але особливо чекають волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Я буду сначала кушать холодное, потом бабушку попрошу со мной, чтобы мы сделали овсянку.
Бабусі і онукам привезли набори виживання. В пакетах солодощі, консерви, крупи та інші продукти.
Дай ему Бог здоровья на многие годы. Что он за нас беспокоится, что переживает. За всех этих деток, и за нас, пенсионеров, и за всех. Большое спасибо.
До Ольгінки волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова приїжджають не вперше. Щоразу їх чекають з нетерпінням. Всього ж за час бойових дій на Донбасі по обидва боки лінії зіткнення штаб Ахметова роздав 7 мільйонів 750 тисяч продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олександр Павленко, «События», канал «Україна».